Номер двісті шістдесят два. У магазині було триста п'ятдесят чотири кілограми крупів. Рис становив одну третю всіх крупів, а пшоно одну четверту решти крупів. Скільки кілограмів пшона було в магазині? Записуємо коротко умову. Було або всього триста п'ятдесят чотири кілограми крупів. Рис невідомо кілограмів, але відомо, що це одна третя частина всього крупів. А пшоно одна четверта решти крупів. Значить, тепер запишемо решта, невідомо кілограмів. Тепер вже пишемо пшоно. Пшоно одна четверта решта. Скільки всього кілограмів пшона? Перша дія. <clears throat> Так, одна третя, одна четверта. Згадаємо, як знайти частину від числа. Щоб знайти частину від числа, треба це число поділити на кількість частин, на знаменник дробу. Значить, ми можемо знайти, скільки було рису. До сього ми триста п'ятдесят чотири, наше число, поділимо на три, бо одна третя частина. Так, визначаємо кількість цифр в частці. три буде ділитися, і ще п'ять і чотири. три числа. три поділити на три – один, один помножити на три буде три, три мінус три буде нуль. Вносимо п'ятірку. п'ять поділити на три, теж беремо один, один помножити на три буде три, п'ять мінус три буде два, і зносимо четвірку. <clears throat> двадцять чотири поділити на три буде вісім, помножити на три – двадцять чотири. двадцять чотири мінус двадцять чотири буде нуль. Кілограмів. Пояснення. Це ми знайшли рис. Рису.
триста п'ятдесят чотири мінус сто вісімнадцять. Ми дізналися, що рису сто вісімнадцять кілограмів. чотири мінус вісім ми не можемо. Позичаємо одиничку п'ятірки. чотирнадцять мінус вісім буде шість. Тут залишилося чотири мінус один буде три. І три мінус один буде два. <clears throat> Кілограми. Це ми знайшли решту. Решта крупи. І тепер е, ми знаємо, що пшоно становить одна четверта від решти, від е, двісті тридцять шість. Наше число двісті тридцять шість. Значить, ми двісті тридцять шість ділимо на чотири. Двійка не буде ділитися на чотири, двадцять три – це одна цифра і шість – це друга. Буде дві цифри в частці. двадцять три поділити на чотири буде, беремо п'ять. п'ять помножити на чотири буде двадцять. двадцять три мінус двадцять буде три. Зносимо шість. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. тридцять шість мінус тридцять шість буде нуль. В дужечках кілограмів. Ми дали відповідь на запитання нашої задачі. Так, <clears throat> значить, запишемо вираз. триста п'ятдесят чотири мінус триста п'ятдесят чотири поділити на три. Це все поділити на чотири. Дорівнює п'ятдесят дев'ять в дужечках кілограмів. Відповідь. <clears throat> Читаємо питання. Скільки кілограмів пшона було в магазині? Саме скільки пишемо число. п'ятдесят дев'ять кілограмів пшона було в магазині. Крапочка. Ми молодці. Задачку вирішили.